У другу неділю травня ми відзначаємо свято День матері.
Мама – людина, яка дала нам життя. Людина, якій ми завдячуємо нашими вміннями та знаннями.
Вихованням, рисами характеру та багато іншим.
Дорогі матусі, вітаємо вас з святом!
Бажаємо вам щастя та здоров'я!
Миру та спокою.
Мама, добре, що ти є, ніжне сонечко моє, від твоєї теплоти так і хочеться рости. Найгарніша, найдобріша, я люблю тебе найбільше, і коли дорослим стану, теж любить не перестану.
Матусю моя, наймиліша у світі, тобі я дарую ці теплі слова. Твоя усмішка то сонце у кожному дні, а ніжність твоя то любов і весна.
Мамо, матінко, матуся, я добра від тебе вчуся. Ти найкраща в світі мама, ніжна, добра і ласкава.
Мамо, твоя ласка, мов світло весни, що крізь негоду несе нам ясні сни. Твій голос, мов пісня, що серце зігріє, а погляд, мов небо, що ніжно ясніє.
В День матері бажаю краси, насолоди і вічної вроди, від Бога здоров'я, сил від природи, тепла і натхнення, любові і сміху, від рідних і друзів безмежної втіхи.
Мама – найдорожче слово в світі, назавжди твій шлях вона освітить. Ніжним серцем відданим тобі, і сняться зорі голубі. І мама на порозі біля хати, за все, що маю, мамо, дякую тобі, за все, що маю і буду мати.
Мама усміхається, щастя ходить дім, сонце оселяється назавжди у нім. Усмішка привітна обійме мене, і в очах розквітне диво неземне. Усмішка матусі, світлий обрій мій, усмішка матусі, берегиня мрій, усмішка матусі, весен білий цвіт, усмішка матусі зігріває світ, усмішка матусі, світлий обрій мій, усмішка матусі, берегиня мрій, усмішка матусі, весен білий цвіт, усмішка матусі зігріває світ. З неї починається у дитинство шлях, мама усміхається, райдуга в очах, смутку хай не знає серденько її, вдячно заспіваю їй свої пісні. Усмішка матусі, світлий обрій мій, усмішка матусі, берегиня мрій.
Усмішка матусі, весен білий цвіт, усмішка матусі зігріває світ, усмішка матусі, світлий обрій мій, усмішка матусі, берегиня мрій, усмішка матусі, весен білий цвіт, усмішка матусі зігріває світ. Усмішка матусі, світлий обрій мій, усмішка матусі, берегиня мрій, усмішка матусі, весен білий цвіт, усмішка матусі зігріває світ, усмішка матусі, світлий обрій мій, усмішка матусі, берегиня мрій, усмішка матусі, весен білий цвіт, усмішка матусі зігріває світ, усмішка матусі зігріває світ.
Лагідна, рідненька, добра і проста, наша дорогенька, наша золота, натруджені руки, мудрі слова, вам, мамо, ніколи спокою нема. Тож дозвольте в день такий святковий побажати щастя, радості в житті, щоб не знали, мамо, горя ви ніколи, і до ста років ви для нас.
Мамочко моя єдина, ти для мене цілий світ, і хоча я мала дитина, хоч мені лиш кілька літ, та тебе, матуся мила, я кохаю над життя, та бажаю тобі щасливо більше зірки у сні.
Я так тобі вдячна за те, що ти є, за те, що з дитинства навчала мене у серденьку нести любов і тепло, ділитися ним, чинити добро. І вірити завжди у мрії й дива, й у те, що у всьому знайдеться краса. Потрібно гарніше лише придивитись, і у всьому пізнаєш безмежну чарівність.
Що сьогодні мама сяє, звеселя у домі всі, завинила та не лає, скрізь її лунає сміх. Чи якесь настало свято, чи подію ждуть якусь, то приніс для мами тато гілку ніжного бузку.
Квіти для мами радість, квіти для мами диво, квіти в руках у мами, значить, вона щаслива. Квіти для мами радість, квіти для мами диво, квіти в руках у мами, значить, вона щаслива.
Мама, мамо, я люблю тебе. Мамо, я люблю тебе. Мамо, я люблю тебе.
Мамо, я люблю Є таємна мрія в мене, по конвалії піти, і тобі, кохана нене, прямо з лісу принести. Ніжно рук твоїх торкнуся, і буде тобі біда. Буде ти моя матуся, і весела й молода. Квіти для мами радість, квіти для мами диво, квіти в руках у мами, значить, вона щаслива. Квіти для мами радість, квіти для мами диво, квіти в руках у мами, значить, вона щаслива. Мама, ми тебе любимо!
Зі святом, дорогі матусі!